Так. Шановні члени комісії, ну запис іде, я так розумію, да, у нас?
Ну, так.
Відповідно до положення про постійні комісії Хмельницької міської ради восьмого скликання, засідання комісії є повноважним, якщо на ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу комісії. По списку у нас нараховується 8 депутатів постійної комісії з питань земельних відносин, агропромислового комплексу, містобудування, екології та природокористування. Сьогодні присутні 5 депутатів, відсутні 3. Є пропозиція розпочати засідання. Не буде заперечень?
Ні, розпочати.
Приймається. Добре. На порядок денний пропонується винести 3 питання. Вони роздані, тому повторно озвучувати не буду. І є пропозиція затвердити запропонований порядок денний. Прошу голосувати. П'ятківський, Пастернак, Загамула, Черній за, Тупіта.
За. За. За.
За.
Так, приймається. Так, перше питання про розгляд пропозиції фермерського господарства «Світ Біо». Прошу.
Доброго дня, шановні присутні.
Добрий день.
Розглянувши пропозицію фермерського господарства «Світ Біо» щодо укладення мирових угод в межах розгляду судових справ шляхом укладення додаткових угод до договорів оренди. Дані договори оренди були укладені з Хмельницькою міською радою, попередньо головним управлінням Держгеокадастру у Вінницькій області як орендатор та Яблонською Тетяною як орендарем. Дані договори було укладено терміном на 7 років. Термін дії вищевказаних договорів землі закінчився ще 5 листопада 2022 року. Враховуючи рішення 14 сесії міської ради 8 скликання за номером 603 від 24.04 було повідомлено Тетяну відмову у поновленні договорів на новий строк з метою сприяння соціально-економічному розвитку Хмельницької міської тергромади. Враховуючи закон України про внесення до деяких законодавчих актів щодо забезпечення додаткової безпеки в умовах воєнного стану від 24 березня 2022 року, термін дії договорів було автоматично продовжено на один рік, тобто до 5 листопада 2023 року. Враховуючи, що після терміну дії договір припиняє свою дію, тому не можна продовжити додатковою угодою такий договір, оскільки додаткові угоди можуть вноситися лише до чинного договору. У зв'язку з зазначенням просимо відмовити в погодженні в межах розгляду судових справ господарства «Світ Біо» до Хмельницької міської ради у визнанні недійсним рішень та визнанні укладених угоди договорів оренди землі в редакції позивача проектів мирових угод. Прошу погодити дану пропозицію.
Є якісь зауваження, пропозиції?
Що, в суд подаємо, да, що?
Ні, ми вже в судах
Хай вони.
Ми вже в судах.
давно, а вони зараз подають мирову угоду. Пропонують підтримати мирову угоду.
Я так і не поняв, підтримуємо чи ні це.
Вони просять підтримати, а ми проектом рішення відмовляємо в підтриманні мирових угод проектом рішення, оскільки вже судові справи відкриті, працюють.
Вони. А хто зараз обробляє ті ділянки?
Ніхто, вони стоять.
І ми що тільки що ж озвучували, що тільки вже якби була діюча угода, да, і там
Ділянки вже 2 роки стоять.
Так.
вносилися б в неї зміни, так?
Договір оренди саме першопочатковий, він вже закінчений в 23-му році, тому до нього
Ще в 23-му році закінчилося.
Ні, в 22-му закінчився, то автоматично
внести зміни додаткової.
Ну, рік вже
Автоматично на рік закон
продовжився на рік.
продовжено, так.
так продовжує.
І знов закінчився за рік. А що суд постановив, є якась постанова?
Ще нема рішення
Нема
Ще немає
суду.
взагалі.
рішення суду, тривають судові дебати. Ну, попередня була судова практика, вони вже два рази подавали договор, касаційний суд відмовляв, оскільки термін дії основного договору вже закінчений.
Тобто касаційний суд був на нашій стороні припинити і виставити на аукціон.
Яка площа?
Там, по-моєму, чи 3, чи 4 ділянки загальною площею приблизно 83 гектари.
Це де вони, нагадай?
Березнянська сільська рада. 80 гектар.
Ну, всім площі сюди, да?
Що там, є ще питання? Чи будемо переходимо до голосування?
Переход.
Переходимо до голосування.
Проект рішення відмовити в укладанні мирової угоди.
Прошу голосувати. П'ятківський.
За.
Пастернак.
За.
Загамула.
За.
Черній за. Цурпіта.
За.
Рішення прийнято. Дякую.
А це що, для юрвідділу дівчата чи що?
Це юрвідділ.
Це юридичний.
Надія Анатоліївна в судових засіданнях, то дівчатка з підтримкою одна одної.
А це тендер з точки, або це тендер з виконуючий обов'язки начальника, це хто за тендер?
Теж працівник юридичного відділу.
А, це не вони тендерс.
Що?
Тендерс хто?
Ось ця в червоненькому, а поряд то теж
Я ж питаю тоді.
Група підтримки.
працівник. Група підтримки, працівник юридичного відділу, спеціаліст.
Юрвідділу.
Так, колеги, прошу продовжувати, бо є, що хто і поспішає, і так далі. Так, у нас наступне питання про внесення змін до міської цільової програми регулювання земельних відносин у Хмельницькій міській територіальній громаді на 2024-2026 роки і зі змінами. Оксана Петрівна, будь ласка.
Даний проект рішення за проханням керівника комунального закладу «Будинок культури», прохання від 24 вересня 2025 року змінити пункт даної програми, пункт 1.2.6, а саме виготовлення документації землеустрою на земельні ділянки під комунальним майном для оформлення права власності територіальної Громади Хмільницької міської територіальної громади. На 25 рік тут було передбачено в даному пункті 60 тисяч. Будинок культури просить збільшити на 20 тисяч, тобто викласти в редакції 80 тисяч заплановане фінансування на 25 рік в зв'язку з необхідністю виготовлення документації під комунальним майном закладу будинок культури. Все.
Є питання, зауваження, пропозиції? Прошу голосувати. П'ятківський, Пастернак,
За.
За.
Загамуло, Черний за, Цюпіта.
За.
За.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання комунальному закладу Будинок культури Хмельницької міської ради дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відновлення земельних ділянок.
Так, пропонується знову ж таки комунальному закладу будинок культури Хмільницької міської ради надати дозвіл на відведення земельних ділянок двох орієнтовною площею 35 соток землі в селі Томашпіль, вулиця Івана Богуна, 15 та орієнтовно 14 соток землі село Соколова, Гагаріна, 114А.
А відведення, вибачаюсь.
Під комунальним майном будинок культури впорядковує земельні ділянки, це впливає і на оподаткування, і на їхню наявну документацію під їхнім комунальним майном.
Є зауваження, пропозиції?
Нема.
Тоді переходимо до голосування. Прошу. Пятківський, Пастернак,
За.
За.
Загамула, Черний за, Цюпіта.
За.
За.
Все, рішення прийнято.
Дякую.
Так. Є ще якісь пропозиції додаткові, може ми щось не дослухали, не обговорили. Ну, в такому випадку пропоную закрити засідання комісії у зв'язку з тим, що порядок денний вичерпаний.